Вітаю вас, шановні підписники! Сьогодні 16 квітня 2025 року і я відправляюся у пошуках зморшків. Цього разу планую добути зморшки конічні, можливо, попадеться ще шапочка. Так чи інакше, погода чудова, хоча дещо вітряна. Тому якщо якісь певні моменти будуть дуже гучні і буде дути вітер, ну, така сьогодні погода. От, локація дуже гарна, це листяний ліс, посадки також. У цілому вона досі для мене нова, оскільки розвідав її тільки у цьому році. В силу того, що досить тепло, зморшок конічний вже буде закінчувати своє плодоношення, тому усі сьогоднішні знахідки будуть для мене особливо цінними, бо я думаю, за тиждень їх уже не буде. Коли на вулиці плюс 20, грибочок починає засихати і швидко відходить. Передаю вітання своєму другу Сергію з каналу «Наш сезон», всім своїм однодумцям. Ну і відправляюся на пошуки. А ви підтримуйте лайками та коментарями. Почав з невеличкої локації, яка знаходиться майже біля поля. Як же сильно дує вітер. Поки їхали, погода була більш стабільна. А це міняється погода. Шапочки ще попадаються, але в нас уже кілька днів дійсно тепло і вони починають підсихати. В кожному регіоні воно по-своєму, у нас так, в цій локації. Вона ще непогана, як ви бачите, але вже починає сохнути. Аж листя летить від цього вітру. Отакі вже і величенькі пророщі шапочки на довгій ніжці. Так, друзі, вони відходять. Це у моїй місцинці останнє.
Пташки теж співають так гарненько. Такий цікавий специфічний похід. І вітер, і спів пташок, і гарні гриби попадаються. От уже і вийшов на полянку з конічними зморшками. Покажу вам трошки знахідок. Як ми бачимо, вони вистояли і навіть підросли. Попадаються і менші. Дивовижні знахідки. Тут важливо ще не впасти, бо гілляки, і за них чіпляєшся. Як завжди, потрошку присідаю, щоб бачити їх більше. Ось який. Покладемо наші знахідки. І отут іще один. Клас, друзі, це вдача.
Так, шановні грибнички, що у нас тут? А тут у нас багато невеличких зморшків. Така прикольна форма, витягнуті. Отакі. І класно, що багато. Це такий взагалі приємний збір, бо ходив, ходив, думаю, ну попадається вже велика радість. А потім оце на полянку попав. І хоч і невеличкі, але багато. І та сама фішка, щоб ці цінні грибочки знаходити краще, треба присідати. Їх видно стає. Один на одному. Ті місцині, що були спочатку, більші за розміром гриби. От. Але в меншій кількості. А тут один на одному. Ну, знову ця сама тема, де конічний, де високий. Будемо казати, зморшок з групи конічних. Бо високий це чи конічний, це може показати тільки спеціальні дослідження. І звичайний простий грибник по типу мене не має змоги до такої ідентифікації виду. Ось таких гарненьких штучок 40, як зібрати малюків, можна буде замаринувати чудову баночку зморшка. І отак, куди ми не подивимося, вони є. Забираю навіть невеличкі, поясню чому. Навіть у малюків уже у деяких підсохший кінчик оцей, це свідчить про те, що все-таки дійсно оця температура для них вона вже не підходяча. Вони не зможуть уже надалі дуже активно плодоносити. Якщо їх не забрати, вони просто засохнуть. От такі новини. Порадувала місцина, можна йти далі.
Оцей взагалі унікальний попався, два в одному. Один через іншого виріс. Маленький, але дуже смішний, прикольний. Отут ціла плантація грибів у нас. Не можуть вони вирости дуже великі. Навіть зараз уже суховато і дійсно занадто тепло. Але те, що вони є, це взагалі дуже-дуже пощастило, вважаю. В багатьох локаціях немає. А так, якщо тут полазити, можна ще кілька десятків буквально на 5-6 квадратних метрах отаких гарненьких, невеличких зморшків знайти. Так що цікавий похід видався. Буду збирати далі. Ще щось цікавеньке покажу вам, друзі. Вже десь 1,5 годинки, а може й дві, пошуку.
Грибочки невеликі. Чому невеликі? Спробую пояснити своїми словами. Питання в тому, що для зморшкових необхідно дійсно багато вологи. Це перший важливий фактор. А також стабільна, не дуже тепла погода. Цієї ж весни, як ми бачимо, були і заморозки цілий тиждень, потім різке потепління. Ну і як результат, думаю, що із-за цього плодові тіла не змогли досягти своїх максимальних розмірів. Але тим не менше, певна кількість конічних зморшків сьогодні попадається великі. Може відсотків 20, але вони попадаються. І вони дуже класні. Інші все-таки маленькі. І я вам скажу, що ті, що маленькі, теж абсолютно зрілі грибочки вже з потемнівшою ніжкою. І видно, що вони не самі молоді. У багатьох кінчики шапочки вже підсохші, що свідчить про те, що ці гриби виросли як мінімум кілька днів тому, а може й більше. Оцей попався досить величенький зморшок. Дуже він мені подобається. Ви знаєте, я відійшов дещо далі від останньої місцини і думаю, спробую, а може й пощастить знайти ще полянку. І саме оця місцина порадувала більшими грибами. Так, це полянка. Отакі чудові знахідки, і там далі я теж бачу грибочки. Будемо йти, збирати, радіти. Я думаю, що дійсно для конічного зморшка в цій локації та й в цілому у моїх місцинах вже наступає фінал. Холодно не буде, температура буде лише зростати.
І вони вже будуть відходити. Дуже дякую лісу за такі подарунки. От бачите, зовсім маленький грибочок, уже зовсім темний і дещо підсохший. Ну що, час вирубати камеру і полазити ще, пошукати. Такий кошик чудовий. Кілька кілограм, я думаю, є. І це десь 2,5 години труда, оскільки, як я вже й казав, грибочок не дуже великий. Серед більшеньких оці попалися кілька штучок. Отакі. А в основному це малесенький конічний зморшок, отакий. От, тому кількісно наче багато, але у об'ємі одна така невеличка корзинка виходить. Так чи інакше, я дуже щасливий, що потрапив у цей похід, оскільки весняні гриби взагалі якась така чарівна штука абсолютно. Вони плодоносять недовго, кілька тижнів лише. Вони дуже смачні. Я от планую на Пасху частину цих грибочків приготувати з них жульєн, але ще й на вершковому маслі. Це дуже смачна штука. От. Вони дуже класні мариновані, друзі. Можна готувати з картоплею, будь-які рецепти підійдуть. В принципі, існує дуже багато думок стосовно заготування цього виду. Деякі кажуть, взагалі не відварювати. Але я схиляюся, в принципі, до того, що з нинішньою екологією і тими даними, що надають офіційні джерела, бажано все-таки хоча б кілька хвилин грибочок проварити, так чи інакше. Ну і далі готуємо за смаком. І, до речі, конічні зморшки ще й сушать. Вони дуже класні в сушеному вигляді. Ось під кінець поодинока шапочка така попалася якісна, зморшкова шапочка. Так що так чи інакше вдалося показати вам два види грибів. Дякую за те, що дивитесь, підписуйтеся, залишайтеся зі мною і по можливості ходіть в такі походи. Вони дарують нам спокій та радість.